Я тут недавно зрозумів, що конкуренції не існує. 99% людей не присутні в реальності. Вони не розуміють, хто вони, вони не розуміють, чого вони хочуть, куди вони йдуть, і тому не діють. Тому той, хто почне діяти, отримає абсолютно все, що захоче. Дія — це магічна сила, яка матеріалізує тебе і твою реальність. Дія робить нас живими, а наші ідеї, нашу віру справжніми. Ми тут, щоб навчитися створювати за простою, але сакральною схемою. Стан, думка, дія. І по кругу. І пам'ятай, якщо ти здатен діяти, в тебе не буде конкурентів. Це все, що потрібно знати, щоб створювати свою ідеальну реальність. Напиши в коментарях, що ти хотіла, планувала, думала, але так і не почала робити. І підписуйся. Тут ти станеш краще.